Старший бойовий медик мінометної батареї 102-ї бригади, 75-й батальйон. Колись був на Майдані, коли був Майдан, і я мав серйозну контузію. І по стану здоров'я я не підходив. У мене там і хребет перебитий, і там і контузія була, що в мене документи були, я би міг, ну, як тепер кажуть, відмазатись і взагалі не йти. Але як я вже приїхав за границю, то я вважав своїм обов'язком піти і захищати батьківщину. От з людьми, якими ти живеш, ти на такому позитиві, ти знаєш за нього вже все. Напевно, більше, ніж жінка, чим діти, чим мама його. От ми вже так здружили, що ми там є своя сім'я. Так що там без цього неможливо. Побратим – це щось, ну, я навіть не знаю, важливіше, ніж якийсь там родич, там ще щось. Включається отут тривога, то, ну, у нас теж є там гаджети, це, і ти дивишся, і летить щось на Франківську область. Реально я переживаю, що тут твориться, бо ми привикли, от мене питаються, кажуть, а у вас сирена включається? Я кажу, ви знаєте, у нас там від березня 22-го року світла нема, там, де ми зараз. Сирена не включається, або її би просто не виключали ніколи, бо постійно це летить.
Власне, як ставитися до смерті?
Це...
Ну, тобто, чи думали про те, що до своєї?
Так, реально, я коли вже йшов, наші вже були на нулі. Перше питання, мобіст у нас був, який мене запитав, ви знаєте, де ви йдете? Я кажу, так, я в курсі. Ви знаєте, що ви йдете, це вже є ноль там. Я кажу, я в курсі, і що? Ну, ви знаєте, що там стріляють. Я кажу, я готовий до всього. Кажу, я це обдумав вже не один раз. Більше за побратимів переживаєш, я кажу, отут ти скільки вже, ну, тиждень, як я вдома, все одно ти вже комусь там пишеш, дзвониш, що там, як там, бо, ну, переживаєш, я не знаю, от кого вже, якби вже була можливість, я вже тиждень вдома, я вже набувся, я б вже їхав назад, але знаючи, що мене знову ж відпустять, хто знає коли. Бо така ситуація, що катастрофічно людей не вистачає завжди, і тоді ти собі думаєш, що то вже ліпше ще добудеш, бо то ж і так багато не відпускають там наскільки, на 15 днів. Ну, але коли ти не був 7 місяців, то, ну, от тиждень пробув, це так як оп, і все.
Ще навіть не зустрівся з всіма рідними, там пішов раз з колегами, посиділи, кави попили там вчора, поговорили, то все. І то всіх не бачив, кого хотілося би бачити. Був випадок у нас там, сусідка там через хату, там ще пару мирних, ну, цих цивільних залишилось, і приходить і розказує, каже, от, бачиш, каже, вони не вміють воювати з воєнними, вони взялися, каже, вже з мертвими воювати. Я кажу, я не розумію, що. Вона каже, о, взяли і почали бити, і то вже пару раз по цвинтару, каже, ну, гроби повилазили з ямів, аж повискакували ті труни. Він каже, вона не вміє. І вечором вона померла, бо прилетів град. Ну, в неї в грядку там 2 метри від хати прилетіло, і в неї стало серце. Але вона каже, от, ну, якщо це люди, які там, вони там ближче до них, вони завжди, вона каже, ми все життя говорили, каже, на російській мові, каже, і бабка така вже 80 з чимось років, вона нам розказує, каже, але вже, ну, видно, вона хоче по-українськи це розказати, каже, і вони, каже, гади такої то нам наробили, і я кажу, ти вже починаєш задумуватися, а справді, а вони люди? Я вважаю, ну, я перед собою людей не бачу, я бачу ворога. Я знаю, що ворога, його треба знищити. Чим більше, тим ліпше. Я мрію, в першу чергу, я мрію про перемогу. І мрію, щоб, ну, москалів, орків, чи як їх там називати, не знаю, відкинути і то подальше. Подальше, бо ми, отако, якщо зараз щось, якісь переговори почати, це о, бо послухайте, ще згадаєте, а то пройде рік-два, вони знову назбирають зброї, і вони так на нас нападуть. Це буде та сама, як в Чечні було, як в Грузії було, вони що? Першу чеченську вони програли, відійшли, назбирали зброю, підсунули, 2 роки пройшло, гоп, і що зробили? Розбили. Вони просто зараз вони діють нас так само, вони йдуть і просто знищують. Їм, я не знаю, їм, я зрозумів, що їм не потрібна ні земля тут, ні люди. Їм просто потрібно, щоб Україна не існувала. Оце моя така думка особиста. Вони просто прийдуть, чесно подумати, от то, що вони витворили в тих містах, де вже давно не було чути української мови. То була Україна, але де вони зайшли, і що вони з людьми зробили, з цивільними, я вже мовчу за воєнних, за військових. З цивільними що вони натворили? Я просто хочеться мирно жити. Ну, мирно жити – це то, що ти хочеш, що ти вважаєш за потрібне собі робити. А тут ти себе можеш, обмежуєш дуже багато в чому. Щоб ти міг спокійно собі поїхати там десь за границю, подорожувати, там, поїхати там на рибалку десь з колегами, піти на футбол, там, Навіть теж піти десь з хлопцем кави попити, пива попити. Ну, ми ж всі живі люди, це в нас не забереш. Поки є можливість, поки я ще стою на ногах, поки ще що можу щось робити. От я, ну, дуже багато мені питались от сьогодні, це вже все, приїхав назавжди, чи може ти звільняєшся? Ні, в мене трошки інакша думка, я сказав, поки ще є москалі там, я нікуди не вступлюся.